Таки став пиякою. Що сталося з Мітяєм зі сватів?
Будешь бороться.
Чи підтримує колишніх колег з України?
Знаете, сколько много сейчас непрофессиональных людей работает?
Меня зовут Соня, мне восемь лет.
Женька зі сватів. Як склалося життя української зіркової дитини? Знімався у сватах, а тепер у пропагандистських серіалах. Невже Мітяй пияка не лише за своєю роллю, але й у житті? І як з родзинки українського серіалу він перетворився на кремлівського пошарпаного діда? Розкажу вам я, Олена Ковальова.
Значит, врагу он там не пожелал бы жить, а друга единственного умирать туда отправил.
Актор Микола Добринін народився в Таганрозі, а свою кар'єру почав у Москві. До ролі у сватах знімався у фільмах, серіалах, грав в театрі, втім шаленого успіху на болотах не мав. До дві тисячі восьмого.
Что ты хочешь, Вань? Кризис.
Тоді на екранах з'явилися «Свати». Ідея та сценарій телесеріалу придумала команда студії «Квартал дев'яносто п'ять». Саме через участь у цій стрічці Добриніна стали помічати. Фактично, «Квартал» подарував росіянину квиток у зіркове життя. Актор отримав неоднозначну роль – друг, сусід та кум головного героя Івана Будька – Мітяй Буханкін.
Вы шо, всем семейством пришли меня встречать? Ну, здрасте!
Персонаж Мітяй любить легкі гроші, не працює і завжди потрапляє в неприємні ситуації. Якщо коротко, неблагополучний сусід, який любить добряче випити. Насправді, за початковим задумом актор мав зіграти коротку епізодичну роль. Пізніше продюсери дали Добриніну повноцінну другорядну роль, а пізніше його персонаж полюбився публіці навіть більше за самого головного Будька.
Ваня, я на грани провала.
І тоді почалося. Зйомки, слава, популярність, визнання. Його персонаж настільки полюбився глядачам, що він став народним улюбленцем. І аж настільки, що у дві тисячі десятому році стартував спеціальний проєкт «Байки Мітяя». Там Добринін грає вже не другорядну, а головну роль.
Не уберегли вы нашу Леночку. Я как узнал, вся жизнь наперекосяк пошла.
Тож не дивно, що тоді в актора з'явилася щира любов до України. Навіть придбав тут земельну ділянку у дві тисячі дев'ятому. Та й загалом неодноразово заявляв, з нашою країною у нього тісний зв'язок.
У мене в Таганрозі вже нікого не залишилося. До речі, мій брат, соліст Большого театру, народився в Україні, у нього навіть прізвище інше – Науменко. Так що я з Україною пов'язаний дуже сильним корінням.
Але любити варто не словом, а ділом. Тож, коли дві тисячі чотирнадцятого року Росія окупувала Крим, любов Добриніна до України випарувалася. Адже дві тисячі шістнадцятого він поїхав на півострів гастролювати. До речі, саме за це російського актора і внесли до списку санкцій України.
Да я проклинаю этот день, вот этот цок, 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 цок.
Та й з початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну від нього ані слова про війну. Поки його колишні колеги по цеху, українські актори, ховаються в бомбосховищах від масштабних атак росіян, Микола Добринін просто сидить на болотах і мовчить. То що ж робить той самий дивний Мітяй? Хоч публічно про війну Микола Добринін не висловлюється, але його чітку позицію помітно у його роботах. Адже актор часто світить своїм обличчям у російських пропагандистських серіалах. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році за участю Добриніна зняли близько чотирьох серіалів. Паралельно він ще бере участь у постановках театру Надії Бабкіної «Руська пісня». Втім, ролі у пропагандистських кіно так і не змогли перебити імідж сільського пияки. Після десятиріччя у ролі Мітяя його кар'єрі ледве не настав кінець. Адже, за словами Добриніна, він став заручником однієї ролі.
На превеликий жаль, після сватів, які дійсно дали мені шалену народну любов, багато які режисери бачать в мені тільки Мітяя. А це прикро.
Ба більше, цю роль Добринін приміряв на себе і поза кадром. Варто зазначити, що він довгий час мав проблеми з алкогольною залежністю.
А я вам что, не рассказывал?
Та й по йому зовнішньому вигляду все зрозуміло, адже Мітяя не впізнати. Сивина, борода, окуляри, а ще замовчування російської агресії проти України. Як вам позиція цього актора? Свої думки пишіть у коментарях. Зйомки в Україні, переїзд в Канаду та ймовірне навчання у Москві. Змінила імідж, оскандалила телеродичів та повністю відреклася від всього російського. Куди зникла та сама онука Женька з легендарних сватів? Зараз розкажу. Маленькою її знало чимало глядачів.
Че, умная, да?
Да уж поумнее некоторых.
Софія Стеценко, українська акторка, грала роль маленької Жені Ковальової, онуки тих самих святів. Після шаленого старту у своїй кар'єрі акторка почала зніматися в інших серіалах та фільмах, аж раптом зникла з екранів. Чуток було безліч. Втекла до Москви, вступила в російський університет, стала акторкою одного з російських театрів. Фанати довго не могли зрозуміти, що ж сталося з юною актрисою. Редакції сайту OBOZ точка ю а вдалося знайти Софію Стеценко та її маму, аби дізнатися всі деталі вже не кіношного життя дівчини. Де вона перебуває зараз, чи спілкується з колегами-путіністами та що наразі з її кар'єрою, розкажемо пізніше. Як взагалі шестирічна дівчинка підкорила півкраїни? Юна українська акторка Софія Стеценко родом з Києва. З п'яти років вона навчалася в київській дитячій студії.
Очень люблю заниматься в театре. Люблю играть на пианино. Ну, так, иногда играю. Еще люблю рисовать, петь, танцевать.
Потрапила у серіал вона випадково. Софія брала участь у дитячому конкурсі, де грала Пепі Довгу Панчоху. Завдяки цьому образу дівчинка не тільки здобула перше місце, але й привернула увагу продюсерів до себе. Її помітили та запросили на головну роль в серіалі «Свати».
Я твой цветочек, и каждый лепесточек тебя коснуться хочет. Малыш, не уходи.
Саме вона зіграла онучку Женьку в третьому та четвертому сезонах гумористичного серіалу «Свати». Тож у шість років маленька Софія здобула всеукраїнську славу.
Деда, они пытаются тебе сказать, что тебя с работы уволили.
За сюжетом серіалу батьки головної героїні їдуть працювати за кордон, а дівчинка залишається під опікою своїх бабусь і дідусів. Відтоді у житті Софії багато що змінилося. Тепер ті самі екранні бабусі та дідусі Женьки Ковальової опинилися по ту сторону барикад. Захищають окупантів, підтримують путінський режим та збройну агресію Р Ф. Змінилась за багато років і сама акторка. Втім, на відміну від своїх кінородичів, Україну не зрадила. Хоча у російських ЗМІ репутацію дівчини намагалися заплямувати. Пропагандистські пабліки гуділи інформацію про те, що Женя із серіалу «Свати» вступила успішно до московського ГІТІСу. За словами самої Софії, ці пости – повна брехня.
У Росії я не вчилася, ніколи не планувала туди вступати, не було навіть думки їхати і ніколи не поїду. В Москві була лише один раз під час зйомок новорічних сватів, і мені не сподобалося в тому місті.
Після початку повномасштабного вторгнення росіян акторка всіляко підтримує Україну. Зокрема, у своєму блозі в Instagram публікує всі ті звірства, які окупанти чинять на території нашої країни. Мама Софії Світлана Стеценко каже, Соня з рідними та друзями все життя розмовляла російською, але два роки тому принципово перейшла на українську мову. Тимчасовий прихисток від війни дівчина знайшла за кордоном.
Батьки вирішили, що мені краще поїхати. Вибір був за мною. Перші півроку перебувала в Празі, де вступила в акторську школу, вчилася на стипендії один курс. Це був чудовий досвід. Коли курс закінчився, подалася на акторську спеціальність у декілька університетів. Мене взяли, але не у всі країни відкривали візу. Так я опинилася в Канаді, тут живу вже рік.
Зараз вона живе у Торонто, працює асистентом на знімальних майданчиках та бере участь у різноманітних фестивалях. В інтерв'ю нашій редакції Софія також відкрила закулісся свого особистого життя.
Він канадієць, за професією арборист, займається лікуванням дерев, вчить українську мову. Мама йому передає з України спеціальні книжки. Почали з найпростішого. Читаємо буквально по складах, дивимося українські театральні вистави та кіно.
Іноді юна акторка приїжджає на батьківщину, в планах привезти сюди свого коханого.
Найближчим часом дуже хочемо приїхати в Україну вдвох. Планую познайомити його з батьками.
Два актори легендарного серіалу. Він на стороні Кремля та розвитку пропаганди, вона відріклася від всього російського. Вона транслює світу всі ті звірства, що влаштовують росіяни на наших територіях, він на повномасштабну війну ніяк не реагує. Про яких акторів з легендарного серіалу «Свати» хочете почути ви? Пишіть у коментарях. З вами була Олена Ковальова. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!